Статья Дмитрия Анатольевича очень сильная, потому что она ставит главный вопрос, что для того, чтобы денацифицировать Украину, надо денацифицировать Европу. Возможно это? Возможно. Потому что вот нам кажется, что это невозможно. А это возможно. Нам вот тоже казалось в тысяча девятьсот сорок третьем году нашим дедам и прадедам казалось, ну как это Европу денацифицировать? Да? А потом вроде к сорок пятому году, к началу, вроде так что-то. И я, кстати, единственное, что хочу сказать, вот действительно, действительно тяжелая, тяжелый геополитический просчет лично Иосифа Виссарионовича Сталина – это то, что Франция была включена в число держав-победителей. Вот это, конечно, просчет был просчетище.
Останні кілька тижнів все більше погроз лунає з російських пропагандистських телеканалів в бік країн Альянсу. Тим часом члени країн НАТО направду заговорили про реальні загрози з боку Росії. Про які небезпеки попереджає військове командування європейських держав та як наші партнери готуються до можливої ескалації з боку Росії. Мене звати Альбіна Підгірняк, про це важливо знати. Кілька днів тому на Росії заявили про початок навчань нестратегічних ядерних сил. Нині пройшов перший етап. На ньому нібито відпрацьовувалися підготовка та застосування зброї масового знищення. Ерефія не дає забути західному світу про те, що має чим тиснути і шантажувати. Експерт з питань ядерного нерозповсюдження з Інституту міжнародних досліджень Мідлбері Джефрі Льюіс відзначив, що нинішня поведінка Росії є спробою ядерного примусу. Він додав, що на розповсюдженому з навчань відео окупанти розмили боєголовку ракети. Це абсолютно непотрібна деталь, проте в той же час надзвичайно театральна. Кореспондент видання The New York Times Пол Зоне пише про те, що так звані навчання Росії стали відповіддю на провокаційні заяви і погрози окремих західних офіційних осіб.
Ці навчання стали найчіткішим попередженням з боку Росії про те, що вона може застосувати ядерну зброю в ході війни проти України.
Ці навчання, направду, стали таким собі показовим моментом. Путін представив їх як відповідь на заяви Еммануеля Макрона про те, що до України можуть бути направлені французькі війська. Що нібито це була відповідь на заяви британської сторони, котра надала дозвіл Україні бити по території Ерефії їхньою зброєю. Так, шостого травня Путін наказав підготувати ось ці навчання стратегічних ядерних сил Росії. Це справді був такий собі привід вкотре нагадати світові про наявність в Росії ядерної зброї, ба більше про готовність її застосувати. Це ядерний шантаж, який не новий, проте він триває. І, на думку деяких експертів, все ще має певну дієвість на західних лідерів. Для того, аби нагадати демократичним країнам про загрозу зброї масового знищення, Путіну не потрібні приводи.
Були б то заяви Макрона чи британського очільника Ем Зе Ес Девіда Кемерона, чи будь-які інші приводи, це зрештою неважливо. Прикладом цьому є наступна ситуація. Путін хоче встановити контроль над Балтійським морем. Про це повідомив головнокомандувач Збройних сил Швеції Мікаель Бюден. Зробити це російський диктатор планує, встановивши контроль над шведським островом Готланд.
Так, я впевнений, що Путін поклав навіть обидва ока на Готланд. Мета Путіна – отримати контроль над Балтійським морем. Ймовірно, він також поклав око на Аландські острови. Росіяни уважно стежать за тим, що відбувається на входах і виходах до Балтійського моря.
Окремі ділянки на сході Фінської затоки, а також біля Балтійська і Зеленоградська Калінінградської області Росія хоче анексувати. Саме такий план потрапив до рук російських опозиційних журналістів. Попередньо він був розроблений в уряді Ерефії. Пєсков, до якого звернулися по коментарі, жодних чітких відповідей не надав.
Ви бачите, як наростає напруженість і рівень конфронтації, особливо в Балтійському регіоні. Це вимагає відповідних кроків від наших профільних відомств для забезпечення нашої безпеки. Але щодо деталей, знову ж таки, я не зовсім компетентний, рекомендую вам звернутися до Міністерства оборони.
У Литві такі заяви російської сторони назвали навмисною цілеспрямованою провокацією з метою залякати сусідні країни та їхні суспільства. Відповідну оцінку ситуації надало литовське Ем Зе Ес. У відомстві зазначили, що це ще один доказ того, що агресивна та ревізіоністська політика Росії ставить загрозу безпеці сусідніх держав і всієї Європи.
Литва нагадує і закликає Росію поважати і дотримуватися загальновизнаних принципів і норм міжнародного права, а також міжнародних і двосторонніх угод про непорушність кордонів.
Президент Фінляндії натомість наголосив, що жодних повідомлень про можливі плани з боку Ерефії його країна не отримувала. А от міністерка закордонних справ Фінляндії Еліна Валтонен відзначила, що направду повідомлення у ЗМІ дійсно з'являються, проте Фінляндія продовжує вірити в те, що на Росії будуть дотримуватися правоустановчих рішень і домовленостей.
Конвенція О О Н з морського права містить положення про визначення морських зон прибережних держав, в тому числі їх перегляд. Ми припускаємо, що Росія, як учасниця конвенції, діятиме відповідно. Слід пам'ятати, що внесення непорозумінь – це також гібридний вплив. Фінляндія не буде введена в оману.
Я нагадаю, що повідомлення про загарбницькі плани Росії з'явилися ще й через те, що прикордонники Росії прибрали майже половину з тих буїв, котрі були встановлені для позначення територіальних вод на річці Нарва.
Ці бої саме і допомагали уникнути можливого збиття з курсу та потрапляння в російські територіальні води. І ось тут, знаєте, можна було би сказати, що вражає дипломатичність наших партнерів. Проте, попри такі нерізкі заяви з огляду на дії наших партнерів, складається відчуття, що вони починають направду розуміти ту небезпеку, яку несе Росія, і готуватися відповідно. Прем'єр-міністр Фінляндії Петрі Орпо вкотре закликав Європейський Союз зреагувати на загрози, які йдуть від Росії. Зокрема, він повідомив про те, що нині Р Ф атакує Європейський Союз одразу на кількох фронтах. Мова тут іде про глушіння сигналу джі пі ес в Балтійському морі та використання мігрантів на кордонах. Орпо закликає країни Є С, щоб на наступному засіданні стратегічного порядку денного на дві тисячі двадцять четвертий - дві тисячі двадцять дев'ятий роки було розглянуто пропозицію Фінляндії щодо створення Союзу готовності Є С. Країна пропонує використати її досвід у боротьбі з Росією. Це може зробити Є С стійкішим.
Ми повинні визнати, що Р Ф змінила поведінку. Росія агресивна, вона використовує всілякі гібридні інструменти проти Заходу, проти Європи. Моя мета полягає в тому, щоб у червні, у наступному стратегічному порядку денному, ми мали чітке рішення створити союз готовності.
Тим часом прем'єр-міністри Греції та Польщі подали прохання до Європейської комісії. Вони закликали створити загальноєвропейську систему протиповітряної оборони, такий собі залізний щит, котрий буде захищати всю Європу. Про це повідомив прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск. Він зазначив, що вже є відповідні позитивні рішення від Єврокомісії. Також Туск додав, що нині європейські країни повинні зупинитися в намаганні конкурувати за кращу систему протиповітряної оборони та почати спільну роботу в оборонній промисловості.
Тільки сильна об'єднана Європа, яка проводить спільну оборонну політику, зможе запобігти війні. Ми готуємося до війни не тому, що ця війна буде, а щоб її не було.
Я нагадаю, що раніше Європейський інвестиційний банк підтримав ініціативу Польщі щодо будівництва залізного куполу та його супутникових компонентів. Виділив на відповідні потреби триста мільйонів євро. Це кошти, надані в якості кредиту. Угоду про кредитування напередодні підписали прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск та директорка Європейського інвестиційного банку Надія Кальвіно. Дональд Туск наголосив, що частиною цього проєкту будуть саме супутникові системи та системи, котрі займатимуться розвідкою. Польський прем'єр відзначив, що Польща прагне, далі я зацитую, щоб ідея загальноєвропейської протиповітряної оборони, цього залізного купола над Європою, ставала все менш мрією, а все більш реальним практичним планом. При цьому польський прем'єр подякував Європейському банку за партнерство, додавши, що безпека Європи залежить, зокрема, і від безпеки Польщі.
Збудувавши східний щит і збудувавши систему фортифікацій, ми також захистимо свій кордон, інвестуючи в природне середовище. Нам також знадобиться інфраструктура, яка теж має бути використана в цивільних цілях.
Ця ініціатива, про яку так активно говорять в Польщі, називається «Європейський небесний щит». Це проєкт, котрий передбачає побудову наземної системи протиракетної оборони. Така система передбачає, зокрема, і засоби боротьби із балістичними ракетами. Загалом на початок дві тисячі двадцять четвертого року до цієї ініціативи долучилися дев'ятнадцять країн. А ще раніше у Польщі заявили про проєкт, котрий отримає назву «Східний щит». Про відповідне рішення польського керівництва написало видання Bloomberg. Зазначається, що Польща планує інвестувати в цей проєкт більше двох мільярдів доларів. Згідно плану, проєктом передбачено зміцнення кордону з Білоруссю. Таким чином, Польща намагається захистити себе від потенційної загрози з боку Росії. Тож на кордоні з Білоруссю збудує огорожі та укріплення, а ще змінить рельєф деяких ділянок. Орієнтовна протяжність фортифікації складе близько чотирьохсот кілометрів. Керівництво країни також заявило про те, що Польща планує збільшити присутність своєї армії на кордоні з Білоруссю. Окрім загрози з боку Ерефії, ще однією причиною, чому Польща так активно займається зміцненням кордону з Білоруссю, є міграційний тиск. Його польські прикордонники спостерігають починаючи з дві тисячі двадцять першого року. Так, четвертого серпня дві тисячі двадцять першого року до Польщі з Білорусі нелегально потрапило шістдесят два мігранти. Польські прикордонники тоді затримали п'ятдесят громадян з Ірану, одинадцять з Іраку та одного з Камеруну. Аби зупинити потік нелегальних мігрантів, у Польщі вирішують наприкінці січня дві тисячі двадцять другого року звести на кордоні з Білоруссю стіну протяжністю більше ста вісімдесяти кілометрів та в п'ять з половиною метрів у висоту. В жовтні двадцять другого стіну добудували, її протяжність склала сто вісімдесят сім кілометрів. Конструкція виконана зі сталевих панелей та обнесена згори колючим дротом. Попри такі заходи безпеки, потік нелегальних мігрантів в країну не припинився. У дві тисячі двадцять третьому році до Польщі нелегально потрапили близько трьохсот осіб з країн Азії та Африки. А від початку дві тисячі двадцять четвертого польський кордон зі сторони Білорусі намагалися нелегально перетнути більше двох тисяч осіб. Якщо раніше наші європейські партнери намагалися домовитися з Росією дипломатичним шляхом, то нині вони долають ось цей страх ескалації конфлікту та втягнення їхніх країн у війну. Все більше, як на мене, з'являється розуміння, що Росія не зупиниться. Росія продовжує нарощувати свій військовий потенціал та, зрештою, провокує європейські країни на відповідь. Очікуючи тим самим, що відповіді не буде, бо ж демократичні країни, вони бояться зброї масового знищення.
Проте, чим більше Путін шантажує цивілізований світ ядерною кнопкою, тим рішучішими стають наші партнери. Про це говорять і дискусії, чи варто бити по території Ерефії західною зброєю, і можливість польського П П О збивати ракети над Україною, і, звісно, двосторонні безпекові угоди, які ми підписуємо з європейськими країнами. Цивілізований світ, як на мене, дуже чітко починає усвідомлювати, що іншого варіанту, окрім перемоги України, нині просто не залишилося. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. Ще побачимось.